Добрий день, величні люди. Сьогодні хочу поговорити про старших людей, які нас вчать уму-разуму. І я скажу, я придержуюся тому, що старші люди, вони не мають тої мудрості, яка повинна передаватися дійсно дітям і внукам. Є набагато менші навіть діти, і вони набагато розумніші за старших людей. І тим більше, що розібратися, то той досвід, який вони накопичили, ці старші люди, то він взагалі не потрібний ні їхнім дітям, ні їхнім внукам. Бо вони жили так, як вважали правильним. І той досвід, він просто нам не пригодиться, тому що вони дають нам поради, а вони просто у нас не працюють. Бо тому що ми приходимо в цей світ, щоб отримати свій досвід і пройти свої уроки, і стати мудрішими, сильнішими і набагато кращими. От. Тобто має бути еволюція душі. А що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях.